Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас двадцять друге червня і поспів такий гарний сорт черешні, як Кордія. Стара добра класика. Також цей сорт відомий у світі як Атіка. Даний сорт має середнє цвітіння, набір хромосом ес три, ес шість. Сорт відомий своєю формою плоду серцевидною, також з дуже темною, темними плодами. На відмінно, на відміну від погодних умов, має непогане навантаження, враховуючи кліматичні умови. Подивимось, яка вага. Як бачите, сорт, сорт має дуже гарний плід. Ось така серцевидна форма. Вага близько десяти грам. Подивимось, який він всередині. Смак, звичайно, в Кордії дуже якісний. І сорт також відомий щільними плодами. Рівень цукру високий, кісточка невелика. Сорт цікавий як для промислових насаджень, так і для насаджень, які використовуються в домашніх садах. Сорт, який ніколи не старіє і завжди популярний. Селекція сортів черешні не стоїть на місці, а Кордія все одно має велику популярність серед садівників. Дякую за увагу.